Кишково-шлункові розлади, особливо у спеку, вже традиційні, кажуть лікарі. Неякісні продукти та неправильне харчування – їх основна причина. У Тернопільському обласному лабораторному центрі Держсанепідслужби України рекомендують правильно готувати їжу, продукти купляти у спеціально відведених для цього місцях та стежити за терміном їх придатності.
Ми радимо звертати увагу на місця придбання продуктів, обов'язково тільки у відведених, встановлених для цього місцях. Ніколи не купувати з рук, із землі якийсь невідомий товар.
Першими ознаками харчового отруєння є загальна слабкість, втома, підвищення температури, блювання. У випадку їх появи слід обов'язково звернутися до лікаря. А для того, аби вберегти себе від отруєння, фахівці радять дотримуватись кількох простих правил.
Необхідно дотримуватися правил зберігання харчових продуктів, тобто як зазначено на упаковці, так і зберігати. Всі готові страви слід зберігати окремо від сирих продуктів. Необхідно також звернути велику увагу на воду, яку ми вживаємо, тобто вживати тільки або кип'ячену воду, або бутильовану воду, оскільки літо – це є період відпусток, подорожей, багато з нас відпочивають зараз на пляжах, тому необхідно брати з собою запас бутильованої води, використовувати її як для пиття, так і для миття посуду, і уникати контакту продукції із ґрунтом, піском.
А ще лікарі радять обов'язково пам'ятати про правила особистої гігієни.